Числі й на лінії фронту. Простіше кажучи, приїхав хтось, привіз з собою пляшку. Випили, дістав гранату, показалося, що йдуть вороги. Граната зірвалась, виявляється, що це свої товариші, просто якимось магічним чином так сталося. Ось таке. Тому таких проблем є дуже багато. Поки що така інформація, як інформація про смертність на фронті, <clears throat> залишається, умовно кажучи, засекреченою. Вона секретна повністю, але для того, щоб її отримати, потрібно пройти 150 тисяч різних інстанцій. Це зараз проблематично. Але таке дослідження буде обов'язково. Воно чекає свого дослідника, не знаю, можливо, це буду я, можливо, хтось інший. Мені би дуже хотілося це висвітлити особисто, тому що та тема мені дуже близька. І в 2015 році, коли я почав свою військову службу, у нас навіть теж на нулі був один випадок, що п'яний зайшов, дістав гранату, дістав чеку. Добре, що нас в бліндажі тоді було двоє. І товариш, який був ближче до нього, схопив його за руку, і таким чином ми лишилися живі. Якщо би він чеку розняв, то, відповідно, я би зараз перед вами тут не виступав.
Пощастило.
Ось таке. Тому такі от є різні проблеми. І насправді про них треба говорити, тому що коли ми про них мовчимо, ми скочуємося в прірву Совєтського Союзу, і в нас тоді виходить дуже великий когнітивний дисонанс. Те, що нам говорять в телевізорі, так, і те, що є насправді. Те, що є насправді, це говорять ті, хто безпосередньо є учасниками процесу, а те, що є брехнею, те говорять нам по телевізору. Тому, щоб таких дисонансів не було, треба інформацію перевіряти, треба інформацію висвітлювати і треба інформацію людям подавати. Тому що ми варті того, щоб знати. Це наше конституційне право. Отже, моя тема сьогоднішня, вона історична. Вона стосується суто історії руху за тверезість і частково історії вживання алкоголю. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, частково Павло про це сказав, що вживання алкоголю в суспільстві так чи інакше ґрунтується на брехливій інформації про нього. Нам говорять, що це харчовий продукт, насправді це наркотик, так? І другий аспект – це неправдива історична інформація про цей хімікат. Я думаю, що кожен з вас, без винятку, чув не раз від своїх знайомих, друзів, родичів, які не живуть тверезо, бабусів, дідусів, от ми колись пили, от так було завжди, ми вживали, а от колись пили, козаки пили, всі пили, князі пили. Ні. Пили то, можливо, пили, але не в таких об'ємах і не той алкоголь, який є зараз. Колись, наприклад, в середні віки, так, найпотужнішим алкоголем, поширеним масово, це було пиво і вино. Скільки має відсотків пиво? 8-12, максимум, все, межа.
Навіть менше, 5, 5, 4, 4, 8, 4, 8.
Може й менше, ну це я маю на увазі максимум. Вино, який відсоток? 10-16 максимум. Максимум. І то вважалось серед знаті дуже нехорошою ознакою пити його навіть в чистому вигляді, тому його розбавляли, для того, щоб не п'яніти. Тому що хто п'яний, відповідно, швидко вирубався і свято закінчувалось. Так? Але це не про це, я не виправдовую. Суть в тому, що зараз проблема зовсім інакша. Вона набрала таких масштабів, Набрала таких обертів, що вживається вже дуже-дуже потужний по відсотковому відношенню алкоголь. Це є абсенти, це є лікери, це є коньяки, це є джини, це є інші, інші, інші горючі, прям горючі коктейлі, хімікати, які люди в себе вливають. І від того отримують море задоволення. Ну, задоволення не справжнє, а воно ілюзорне, так? Тому що воно викликано штучно. Ось. І тому наше завдання як руху, який покликаний людей навернути до нормального стану, до природного стану, це розказувати і просвітляти людей правдиву інформацію, та, яка дійсно була. Одним малесеньким аспектом, який я сьогодні буду висвітлювати, це не те, як люди пили, а це як люди боролися за тверезість. А насправді в нас історія тверезості, історія руху за тверезість, насправді вона дуже велика. Наприклад, зараз, от, на 2014 рік, це майже 150 років. 150 років. Це тільки в нас в Україні. Але ж були інші країни, які ще раніше це почали, які хтось ефективніше, хтось менш ефективно це робив. І ми це повинні знати, тому що, на жаль, в школах того не вчать. Ота інформація, яку ви сьогодні побачите на слайдах, ту, яку я буду озвучувати, я неодноразово писав Міністерству освіти і науки і пропонував цю інформацію хоча б одним великим гарним абзацом вносити в шкільні підручники. Як ви думаєте, до сих пір та інформація там є? Немає, ви правильно думаєте.
Процент не платиш, через то й не вносять.
Прошу?
Процент, кажу, не платиш, від алкоголю більше заробляють.
Ну, звичайно, частково так. Але тут ситуація трохи інакша. Інакша в тому, що коли з дитинства дітей будуть привчати жити тверезо, відповідно, клієнтська аудиторія, це в лапках, так, вона скотиться до мінімуму. Клієнтами отрут залишаться алкоголіки. Алкоголіки, ті, які вже докотились до тої стадії, вони без того просто не можуть. <clears throat> А молоді покоління людей, вони просто перестануть це вживати, тому що в них буде правдива інформація. Не вживай помірно, відповідально, як пишуть на бікбордах, <coughs> вибачте, рекламних агітаційних матеріалах. А коли буде живи тверезо, це буде зовсім інакше. Але що таке та тверезість і як за нею боролися, я розкажу вам сьогодні. <clears throat> Частково заторкну тему середньовіччя. Це 9 століття, був такий хімік арабський Ар-Разі. Ар-Разі. Він, власне, вважається винахідником етилового спирту. Що він зробив? Він був хімік. Він сам не знав, що робиться, так? Він збродив те, що ми називаємо зараз вином. Ну, збродив. І чисто випадково нагрів. І в результаті відбулася денатурація і покапав спирт. Він це підпалив, а воно має набагато більший градус, і винайшов таким чином чудодійну речовину.
На Заході ту речовину, саме етиловий спирт, називали жива вода або аквавіта. Чули про таке? Не чули? Добре. В нас в Україні закріпилося слово оковита. Чули про таке? Точно чули, всі, я думаю, що чули, так? І, власне, через її такі властивості, через її горючість, через її отруйність, до неї ставилися дуже обережно. Це вважали, як в середні віки, через релігійність, через незнання, це вважали, скажімо так, винаходом диявола. І тому від неї старалися триматися подалі. Але з часом, поступово, з плином часу, століття за століттям, воно все ввійшло у вживання, і люди почали її розбавляти і, відповідно, вживати. Ну, на жаль, така ситуація є. Так, тут частково згадали про козаків. Насправді є дослідник Гійом Левасер де Боплан, який описав життя і побут січей. Це було 17 століття, і він чітко сказав, чітко описав в себе на сторінках своїх праць, що козаків карали на смерть, коли під час походів вони вживали алкоголь. Без винятку, який той козак, якої він честі, яких він вчинків. Якщо він був п'яний під час походу, його карали на смерть. Ось така була статистика. Тому насправді не вірте тому, що козаки там масово вживали. Ні, такого не було. Січ – це було військо, таке саме, як і зараз. Військо зараз всюди не вживають, правильно? Правильно, тому що це було б перетворилося б на військо алкоголіків. Десь, можливо, є окремі військовослужбовці, які, на жаль, собі дозволяють споплюжити честь мундира. Хтось форму отримує потом і кров'ю, а хтось бере її просто і отак от порочить. Це неправильно. Таких треба теж карати, ну, вибачте, не смертю, але є відповідні законодавчі в нас ці установки. <clears throat> Тому, власне, така ситуація теж була і в середні віки. Ближче до новітньої доби, це є 19 століття, коли алкоголізація вже відбувалася після промислової революції в великих масштабах, коли вже були великі гуральні заводи з виробництва алкоголю, справу <clears throat> донесення тверезості до суспільства взяли на себе в різних країнах, в тому числі і у Франції, в Німеччині, в Великобританії, в Ірландії, в інших, інших, інших країнах, взяли на себе духовенство. Духовенство це було базовою школою, де давалися первісні знання, в тому числі і таких предметів, як писемність, як арифметика, як мова, як латина, як інші базові предмети, там, філософія, основи філософії, теологія, це релігійні вчення. І там теж давалася інформація про шкоду алкоголю, про тверезість. І тому братства тверезості, які виникали по світу, теж були і в нас в Україні. Так, В 17-му, початку 19 століття алкоголізація українського населення, вона відбувалася в спосіб, можна наступний слайд? Вона відбувалася у спосіб, який називався правом пропінації або примус пропінаційний. Це було право того чи іншого поміщика виробляти і продавати алкоголь на своїх землях. Це право збереглося в нас в Україні до 1848 року, коли була відмінена остаточно панщина, і так само був відмінений примус пропінаційний. І саме за допомогою цього права поміщики, на території якого проживали люди, це були якби його люди, які на нього працювали, вони були його вірними клієнтами, кому цей алкоголь і збувався. От таким чином це відбувалося. В нас в Україні перша хвиля руху за тверезість почалася в 1844 році. А саме, коли Михайло Левицький, митрополит Греко-католицької церкви, видав послання, в якому закликав церкви засновувати братства тверезості. Братства тверезості. Вступаючи в це братство, людина давала обітницю тверезості і скріпляла це своїм підписом. Я би тут наперед хотів забігти і сказати вам, що існувало два види руху за тверезість. Перший вид – це був вид, який радше був як вид утриманості від вживання, тому що він не мав наукових рамок, наукових основ. Це був релігійний вид, тому що люди давали обітницю не вживати певний час або при певних обставинах. Наприклад, не вживати рік, так? Тобто рік проходив, якщо людина далі, їй цей стан подобався, так, вона могла не вживати. Якщо людина міняла свою точку зору, вона вживала. Розумієте, це було утримання. Другий етап, я скажу про нього пізніше, він почався з заснування Товариства Відродження, це вже був науковий етап. Тобто ті учасники того руху, вони вже конкретно на науковій основі закликали людей саме жити тверезо. Не до поміркованості, не до утриманості, а до тверезості як природності. Ось. І тому, власне, тут слід розрізняти два рухи. Ми зараз говоримо про церковний рух, але теж він був дуже дієвим. Отже, 1844 рік. До вашої уваги, це період, коли жив Шевченко. Це приблизно цей період, коли жив Тарас Григорович. Ось, тому, щоб ви уявляли приблизно з якого часу люди вже працювали в тому руслі. Наступний слайд.
Це Михайло Левицький, митрополит, його портрет. Наступний слайд. Дивіться, присяга виглядала приблизно ось так. В різних книгах і обітницях тверезості можна знайти трохи видозмінені присяги, клятви тверезості, але приблизно вони виглядали ось так. Чиню перед Господом Богом, Пречистою Дівою Марією і святим Ангелом-Хоронителем урочисте постановлення в уживанню напоїв хоронитися за поміччю Бога і в міру сил своїх до того других побуждати. Гарний педагогічний елемент, так? Сам не вживаю і іншим кажу, шановні, не треба, тому що це шкодить, це погано, так не можна. Гарний елемент, так? Тобто відмотаємо 150 років, це є на той час це досить потужний дієвий механізм. Коли приходять люди, збираються за столом, один не вживає, і він говорить, чому він не вживає. А якщо він авторитет, якщо він старший, з нього беруть приклад. То уявіть собі, який це мало хороший результат. Добре, для тогочасних віруючих вступ до братства чи клятва невживання мали дуже велике стримуюче значення. Те, про що я казав. В цей період, тобто в 1844, початок 1860 роки, масштабність першої хвилі руху за тверезість зумовила масове закриття шинків і корчем. Ще одне хотів сказати про шинки і корчми. Корчми, як правило, будувалися в селах. В містах корчми були заборонені. Чи це були міста, які належали до царської Росії, так, наприклад, Житомир, Житомирська область, чи це були міста, які належали до західної спільноти, ті, які мали магдебурзьке право. В двох випадках будівництво корчем і шинків в межах міст були заборонені. Вони були дозволені лише в селах, і то на окраїнах сіл. Навіть, можливо, з вашого досвіду, чи ви, можливо, знали, коли ви приїжджали до своїх родичів, до бабусь, до дідусів в села, можливо, хтось зі старожилів вам колись сказав, що от там на краю села стояла корчма. Вона ніколи не була в центрі. Зараз, на жаль, ситуація в корінь помінялася. Зараз, коли ви заїжджаєте в село, центральною будівлею села є навіть часто не церква, а це якийсь ресторан, це якийсь генделик. Для того, щоб люди знали, де збиратись. Ну, на жаль, така ситуація в нас є. Але якщо б ті генделики винесли на край села, таке місце там, де людям буде тяжко доходити, відповідно, вживання би було набагато меншим через те, що людям незручно було б туди добиратися. Добре. Парламентський указ від 7 вересня 1848 року, власне, заборонив примус профінаційний. Тобто селяни могли купувати алкоголь в пана, а могли й не купувати. Ось така була ситуація. Простіше кажучи, була скасована панщина, не кріпацтво, а панщина. Тобто люди вже могли не працювати на пана, а працювали лише на себе. І вже не були зобов'язані купувати алкоголь в свого пана.
Становище, на жаль, покращилося в дуже-дуже мізерній степені. Чому? Тому що селяни були звільнені від панщини, але були такі створені умови, що селяни масово продавали навіть свої маєтки. Через те, що вони не могли на всі 100% не були спроможними вести господарство, що би зараз, наприклад, можна було порівняти з сучасними фермерами. Є, наприклад, люди, які мають дуже багато землі, так? Вони вже мають напрацьовані великі господарства. Є люди, які мають маленькі клаптики землі, там гектар-два, так? І оце саме можна було порівняти з становищем тогочасного селянства. Вони не могли адекватно створювати такі умови, щоб конкурувати з великими латифундіями. Тому часто селяни, на жаль, таке було, вони пропивали цілі свої статки, які за безцінь скуповувалися або євреями-орендарями. Я зараз ні в якому разі не хочу образити, можливо, в когось є родичі євреї, або я не проявляю расової дискримінації, але, на жаль, здебільшого власниками корчем і шинків в весь цей період, про який я говорю, були насправді євреї. Навіть не німці, не хто інший, а євреї. Але це нічого не означає. Так воно було. Так воно було і на цьому крапка. Це історія. Ось. І селяни часто пропивали цілі маєтки, які закладалися євреям-орендарям. Але, тим не менше, дуже-дуже дієвим механізмом навернення людей до тверезості, власне, були оті обітниці тверезості або клятви тверезості, які давалися в церквах людьми. Перша хвиля руху, вона завершилась на початку 1860-х років. Простіше кажучи, вона тривала майже 20 років. Під свій кінець, під кінець тої стадії, коли митрополитом був Михайло Левицький, на жаль, шляхом різних тиску, маніпуляцій, впливу, лобізму, та стадія, вона трохи зменшила свої масштаби. Наступна стадія, це друга стадія, це в кінці 1860-х років. Митрополитом Галицьким став Йосип Сембратович. Можна наступний слайд. І, відповідно, від часу його правління, від часу його перебування на митрополичому престолі, власне, почалася друга стадія. У своєму посланні під назвою «Про високу гідність людини», це є 3 квітня 1874 рік, Сембратович гостро засудив вживання алкоголю як одного із найважчих гріхів. Тобто він як церковник, він сказав чітко і ясно в посланні: вживання алкоголю – це є гріх. Чому? Тому що людина вжила алкоголь, в неї падають моральні рамки, її може тягнути на якийсь гріх, її може тягнути на розпусту. Відповідно, він це все підкреслив, видав таке послання, видав його по всіх церквах, і на цьому було наголошено, що слід знову відроджувати традицію, традицію братств тверезості, традицію руху тверезості і, відповідно, людей до цього залучати. Важливим елементом в діяльності Йосипа Сембратовича було те, що він видав лист Папі Пієві IX, в якому йшлося про створення братств тверезості. Папа благословив цю ініціативу, і 30 червня 1874 року братства тверезості отримали автономію в роботі, а владні структури не мали права втручатися в цю роботу. Це було дуже велике досягнення. Про що йдеться? Йдеться про те, що ні місцеві орендарі-корчмарі, ні місцева адміністрація не могли втручатися в те, що роблять люди. Наприклад, люди зібралися на віче обсудити проблему вживання алкоголю, проблему знесення корчми. Адміністрація не мала права втручатись. До цього часу адміністрація могла давити. Ви, до речі, знаєте, чому Івана Франка подали, але його не просунули, не проштовхнули далі на отримання Нобелівської премії? І чому він не став членом Віденського парламенту? А тому що голоси місцеві мешканці за ковбасу продали. Це як зараз.
Як зараз це часто відбувається.
Це елемент того, що називається вплив адміністрації, вплив п'ятої колони інших сил. От, власне, лист Сембратовича до Пія, він унеможливив те, з чим зіштовхнулися попередники, тобто Михайло Левицький. Тому що тиск адміністрації був дуже великий, а Сембратович в листі від Пія IX отримав, скажімо так, таку санкцію і виправдання того, що, мовляв, не втручайтеся в мої дії, тому що це вас не стосується. І це було дуже великим досягненням на цей час. І завдяки цьому рух за тверезість, навернення людей до братств тверезості набуло дуже великих масштабів. І навіть наведу вам таку статистику невеличку. В 1874 році на Тернопільщині обітницю тверезості склали 8 тисяч людей. За іншими підрахунками, на 1874 рік нараховується 400 тисяч членів братств. Це на Тернопільщині. Тернопільщина тільки. Ну, така статистика є. Ось, рух за тверезість в 1870-х-80-х роках був дуже дієвою формою соціально-політичного спротиву. Завдяки бойкотам корчем та протестам за 1878-82 рік кількість